Доброго дня, друзі. Ну що, продовжуємо ми посів далі наших демо-ділянок. Сьогодні у нас в гостях Андрій, це регіональний менеджер по нашому регіонові.
Всім привіт.
І будемо сьогодні висівати насіння від компанії ЄВРОСЕМ, називається Старк, під Грандстар. Будемо сіяти, показувати. Кому цікаво, слідкуйте. Давай, Андрюх.
Так, друзі, що в нас? Розпаковка. Ми вам один мішок уже розпаковували, показували, яке насіння.
Да.
Тепер показуємо вам другий мішок. Так, стоп, не з тієї сторони. Фірмена розпаковка не вийшла від Андрія.
Та що?
<laughs> Все чітко.
Видно, що сахарем мать на базарі торгував.
Ні, оцим чим-чим.
<laughs>
Поділюся тільки з вами секретом, що так навчився. Карбамід в мішках купляємо селітру, от, щоб сіяти.
І натренував.
І продавали ми на вагу кукурудзу мішками. І треба було мішків.
<laughs>
<laughs> І ми, щоб їх не різати, щоб були ціленькі, просто прийшло, горе заставило навчитися. Так, все розпакували, показуємо насіння. От такий соняшник Старк, гранстаровський, стійкий до 50 грам гранстара при одночасному внесенні, стійкий до 7 раз вовчка соняшникового. От, як бачите, насіння класне, все відкаліброване, протравлене інсектицидом, двома фунгіцидами, плюс мікродобриво комплексне і гормональний стимулятор росту. Так що на Полтавщині вже посіяли, сходи є перші, ну там євролайтинги, соняшник, ну всі на фермера були, так що є там сходи. От. Ну і по остальних теж будемо показувати. І так само в Кривцун Family. Заходьте, дивіться, підписуйтесь на канал і ставте такі вподобайки.
Да. Так, що будемо сипати?
Да.
Зараз я припустю ще й. Хватить.
Так.
Хватить нам. Чук-чук, да, ті дві придержувати мішали.
Угу.
Я щас примерно.
Ну давай, розподіляй, ти вже даже знаєш як.
Та я вже, да.
Бо я всіх мене напрягали розсипати. Як?
Я вже сьогодні це вже ж третє.
<laughs> Ну да.
Воно вже, як знаєш свою сівалку, скільки потрібно, то класно.
Оп, да, цей крупніший можна додати.
Та соняшник диви який.
Це бомбезне.
Один в один.
Це він так. А, так є. Оп. Оп. І оп. Все, ця сторона є. Осторожно, щоб не унесло.
Стоп, не спішити, може ще прийти.
Ні, воно на три круга якраз там чітко буде. Не будем.
Ну, зараз ти поїдеш, я пориюся якраз цей на глибину розстановочки.
Ну да.
Тут людські. Друзі, сіємо із добривами від компанії ЄВРОСЕМ. От, і в Кривцун Фемелі, так що дивимося на результати тут. Ну, гранули вже ви бачили, формула 8-12-12. Ідеально підходить для соняшника. Небагато азоту, більше фосфора, калія, плюс сірка. От, ну, бачите, зараз вітер якраз трошки, он, пилючка є, ну NPK вона все є. А так гранула держиться, висівається любими сівалками, вже перевірено. І турецькими оздокен, бачили ви на каналі Фермер ЮА, і українські сівалочки, проблем нема. Висівається, розтворяється, все класно. Те, що написано в формулі, все воно є, перевіряли не тільки ми по сертифікатах, от, а інші фермера, так що діючі речовини там навіть трішки більше. Рекомендую всім, сам користуюся, так що купляйте, використовуйте, підтримуйте українського виробника.
Правильно. Так. Ну що, і ми попробуємо. Пробуємося. Пробуємося. Сейчас я.
Давай пробуй, я пориюся, трішки подивлюся.
Да, хоч оце хтось провірить, як там де. Сейчас я мину руки. Я та дай каністру, мать, я помию, бо щось я вже замазався.
Єсть!
Так, волога ще трішки є, но небагато. Так. Тепер вгадати, де воно так. Добре ось збоку. Все нормально. О, есть. Чітко. Глибина, ну, десь 6-7 сантиметрів. Теж чудово. Насінинка лягає на сире. В принципі, ну, відносно сире. Так, дивимося. Далі ось наступне. Бачите? Ну, в принципі, чудово. Я думаю, цієї вологи буде. А, вигрібось. Буде достатньо, щоб прорости. Так що я думаю, що все буде чудово. Тут, мабуть, я десь вигріб гарантії. Так, тут я вигріб. Ага, ось я де знайшов ще одну. Ну тут десь я вигріб. По-любому це треба. Ну, в принципі, непогано. Я задоволений. Думаю, що діло буде. Все буде нормально.